Відео включив, доставайте свої документи.
А, посвідчення хочете?
Конечно, конечно.
Ла. У нас теж
Это вместо того, щоб преступников ловить, ходите оце.
Так ми то робимо.
Та, Бурно Олександр. Це посвідчення чи це жетон?
Посвідчення.
Що посвідчення, ось жетон просто.
Угу. Так, і жетон нуль нуль сімнадцять сімсот п'ятдесят три. Красиво.
Посвідчення теж він указан, бачите, ось зверху це жетон.
А чого ви без ТЦКшників ходите?
А вам потрібен ТЦКшник?
<laughs> Чи вони, чи, чи вони під'їжджають?
Ми можемо вам покликати, якщо вам.
Сидоренко Андрій Миколаєвич, дільничий офіцер. Все красиво.
Дякую.
Так, що, що ви хочете перевірити конкретно? Що?
Документи, будь ласка, ваші.
Серію номер... Беріть, я вам диктую серію номер паспорта. У вас база є.
Ні, ви нам пред'явіть документи, що ви продиктуєте.
У вас є база, забита. От у мене нема собі зараз документів.
Нема док- документів, значить, в'їжджайте з нами.
Ось мій дом. Ось, ось я додому можу піти і
Під час
Давайте, як до вас
взяти
військового
можна
документи.
стану, під час військового
Секунду,
Олександр
стану.
секунду, давайте хтось один буде.
Сергійович.
Говорить.
Олександр Сергійович.
Е, е, звертатись до вас можна, так?
Да, да.
Олександр Сергійович, дивіться. Е, від...
Олександр Сергійович.
Від... А?
Да, все вірно.
Ну, Олександр Сергійович.
Спи, син. Забито. До мене вже підходили, у вас планшетик є, ви вбиваєте.
Писан, давайте.
І всю мою подноготну можете побачити.
Пан, ну, поговоримо, що ви перебиваєте, не даєте людині
Що вам не дали планшета цього?
А число місяць рік народження?
сказати.
сімнадцяте нуль шосте сімдесят шосте. Все там хорошо. Подивіться. А, у вас в телефоні, хоча у вас планшет. Ви що, перше, вже ви десяте підходите. Ну. Щоб я був в розшуку, да, мої дані, фотографія, рецидивіст, вор, правильно? Все, мене, мене це вже, знаєте, так набридло.
Слухайте, не розказуйте це на камеру.
Мене так набридло.
Це ви просто спеціально сценарій якийсь розказуєте на камеру.
Чого? Да, да не сценарій, це реалії нашого
Це ви якусь розказуєте яку-то
Е, я прошу
життя.
сценку на камеру. Зачем воно надо?
вибачення, е, Спіцин, правильно?
Спи і спи цин.
Пи, Спицин.
Цин
Все через
Алло.
Олександр, Спицин Олександр Сергійович,
І, да?
Пока не, пока не, пока не. Ну, ми...
сімнадцяте нуль шосте сімдесят шосте. У вас все є, все побачите зараз і мої фотографії, і все.
Окей, Олександр Сергійович, давайте, щоб прискорити наше з вами спілкування, не
База висить, да? Ні. Висить база.
Ні.
А що?
затримувати нас і ваш час не красти.
Ну, так, кажіть.
Що у вас по військово-обліковим документам? В резерві є у вас?
Я не
Покажіть нам резерв плюс.
Я розумію, що
військовий, я не військовий,
А ми я
ви не війська.
я цього не вмію.
розуміємо, що то ви цивільна людина.
А я понимаю.
Так ми це ж...
Розумієте?
Можна? Ви чуєте?
Хтось може бути президентом, хтось сварщиком, а хтось
Олександр, Олександр, та
Так ніхто ж, так ніхто ж нічого не каже.
військовим.
подождіть, давайте хтось.
Я не військовий.
Олександр Сергійович, давайте.
Я не військовий.
Я ж зрозумів, що ви не
Ми, ми розуміємо, що
І ви, не, і ви порушуєте Конституцію.
військова.
Я не військовий.
А що порушуємо Конституцію?
От ви ближче до військових, ви хоч стріляти вмієте, бігати, все.
Ага. Я бачу, я бачу. Так, вміємо.
Да.
Так. Дивіться, Олександр Сергійович.
А я ніколи не служив, я хвора людина і служити не
Ми зараз... Я розумію.
пред'явіть нам
буду.
Олександр
документи, що ви
Я ж вам назвав, я ж вам назвав.
Сергійович.
хвора людина, і все, і вопросов до вас немає.
Серія, серія номер паспорта.
Олександр Сергійович, ми зараз з вами відходимо, відходимо від е,
Серія номер паспорта.
Давайте, у мене мало часу.
У нас теж
Що ви, ви не
Покажіть
мало часу.
можете мої дані зараз
документи, покажіть
У нас теж мало
пробити, чи що?
документи по поводу стана здоров'я.
часу. Я вам задаю,
І все, і питань немає, йдіть, що, що, хто.
задаю конкретне питання вам задаю. Ви чуєте?
Це, це мої особисті дані, моє здоров'я.
Олександр Сергійович, ви чуєте мене?
Я вам не мушу вам про здоров'я
Сергій,
Я ж не про здоров'я вас запитую.
св- своє розказувати.
Олександр Сергійович, ви, ви чуєте моє запитання чи ні?
Ну, серія номер у вас не пробилась? Давайте коротко, останній раз питайте, щоб ми закрили зараз питання.
При чому тут всі? Питаю. Військово-облікові документи ваші. Чи є у вас резерв плюс, або військовий квиток, або інші якісь військово-облікові.
Я не військовий, я цим не займаюсь.
То, що ви не військовий, я це почув.
Я цим не займаюсь.
Але якщо ви навіть не військовий, у вас, згідно нашого законодавства, повинна бути військово-облікові.
Читайте Конституцію. У мене нема. Хо- Хочете?
сімнадцята стаття Конституції. Ви знаєте сімнадцяту статтю Конституції?
Я, я вам кажу всі свої дані.
Ви з...
Я в рош, є рішення суда, наручники одівайте на мене і поїхали.
сімнадцять... Якого су... Якого рішення суда?
Ну що ви мене можете зараз затримати?
якого суда ви?
Якого? Чого мене?
Олександр Константинович.
Я ухилянт чи хто?
Ми з вами спілкуємося,
Чи чого?
Вас хтось затримує?
а ви е, граєте
Вас...
У мене, у мене, у мене, у мене нема часу.
сцену на камеру. Граєте сцену на камеру.
У мене нема часу, я зустрічаюсь, я зустрічаюсь з людиною.
Зупиніться, будь ласка. Перестаньте грати сцену на камеру.
Ви перешкоджаєте, перешкоджаєте мені вільно пересуватися.
Я вам ще раз кажу, перестаньте грати сцену на камеру.
От, от ви, чо, от чого ви от не служите?
Я вам відверто.
Подивіться, кріпиш який.
Ми, це ви граєте сцену на камеру, ну так а що це воно?
Боже мой. Ви ходите. О, о, а от от цього, ну, от женіть від мене, не треба.
Що, куди це годиться?
От я, от я боюсь таких, я боюся, такі ходять людей.
Чого? Чого? Пошліть з нами, ми зараз його від вас відженемо.
Я нікуди не треба, я нікуди не йду.
Секунду. Ми ж, ми ж не, не
Я вам назвав всі
Шановна,
прощалися, ми що до
свої
поспілкуйтесь з нами.
побачення.
серія, номер, паспорт. Все ви забили, побачили, все.
Е, ви чуєте, я вам задав питання, ви на нього не відповідаєте.
Які? Військово-облікових в мене немає.
Документ нема.
Я не військовий.
Е, чи є у вас на мобільному, чи є у вас на мобільному телефоні резерв?
Я не, я, я, я не, що? Мені таке не потрібно.
Не потрібно. Значить, дивіться, Олександр Сергійович, відповідно до законодавства, ви, ви як громадянин України, законослухняний громадянин, я вам розкажу.
Мені таке не потрібно. Мені таке не потрібно.
Відповідно до нашого законодавства,
Угу.
всі чоловіки мають раз на рік проходити військову лікарську комісію.
Угу.
Ви її не проходили.
Я в дев'яносто шостому році списаний.
Я не закінчив, я ще не закінчив.
Я вам зразу кажу. Ну, да.
Почуйте людину.
Е, у вас е, дані відсутні. Е, на запитання, я вас не закінчив.
У мене все є, у мене є всі дані. Ви, ви, ви скажаєте, я такого не казав.
Я не, я не закінчив.
Мої всі дані є в, в базі,
Дані по
Дайте людині сказати.
все є.
проходження вами військово-лікарської комісії в цьому році відсутні. Ми вам пропонуємо або пред'явити нам якийсь документ, який засвідчує, що у вас дійсно все гаразд.
Я вам паспорт показую і уходьте. От я вам покажу паспорт.
Мені не треба ваш паспорт, ми, ми встановили вже вас.
Ви і так можете, я, я назвав. Що?
вас.
Ну, так що, що далі?
Ви чуєте, що я вам розказую?
Я чую, що, ну, що, що?
Стою під відео.
Що далі? Що далі?
Всі особи чоловічого віку, відповідно до законодавства, зобов'язані.
Ви це...
Так ви ж не чуєте те, що я вам кажу. Тому я змушений вам.
Да ви десятий, хто мені це розказує.
Та я змушений ще раз.
Ви знаєте, скільки, скільки?
Ви, ви по-перше, заспокойтесь.
Дайте людині сказати. Хорошо?
Тільки одна хвилина, я ухожу.
Та я буду, дивіться, я буду це повторювати стільки, скільки, поки ви це не зрозумієте.
Дайте людині сказати.
Я буду це стоять вам і повторювати.
Угу.
Ось, відповідно до законодавства, всі особи чоловічої статі призовного віку раз на рік повинні проходити військово-лікарську комісію. У вас дані щодо проходження вами цієї військово-лікарської комісії відсутні. Я вам зараз ще раз пропоную показати документи, що у вас дійсно там є якісь вади по здоров'ю, або ви вже її пройшли, просто у вас, я так розумію, в мобільному телефоні відсутній резерв. Або запрошую проїхати з нами для уточнення даних щодо вашого юридичного цього стану.
Це займе буквально тридцять-сорок хвилин.
Оскільки у вас є отакі порушення на даний момент.
Оболонський, а тепер слухайте, Оболонський два роки тому, а- Оболонський Т Ц К був там, з доку...
Ага. Ага. Угу.
мен- мені відмовили, там корупція, во-первых, був хороший хлопчик, сказав, що я пройду, і, і, і мене виключать.
Ми зараз... А ми... Олександр Сергійович. Ага. Да, вислухаю вас, добре.
Потім я записався повторно, не було фотографії, вже сидить другий, відмовив мені в проходженні.
Ага. Е.
Я прийшов списатися, відмовили. Я зайшов в кабінет колегу к тому, він даже
Тише, давайте менше
Тихенько, ну чого ви
без...
емоційно.
кричите?
Я зайшов, говорю:
Ви ж...
Менше емоційно.
"Олег, що, що це таке?" Говорю, говорю, ви зриваєте план мобілізації, я прийшов списатися і пройти.
Олег, да. Да. Угу.
шістсот чотирнадцятий кабінет.
Я вас почув, Олександр Сергійович.
Він пішов, сказав: "Не чіпайте цього хлопця, він, він, він нічого не буде".
Я вас почув. Я вас почув. Дивіться, ми зараз вас запрошуємо в чудовий...
Відмовляю, відмовляю вам.
Чого ви відмовляєте?
У мене зараз зустріч, ви мене, ви, ви мене затримуєте, а я не хочу.
Туди, туди я буду змушений, буду змушений, да. Я вас наразі не затримую.
Ви мене зат- я вам відмовляю, я нічого не порушував, <laughs> нічого нема, і, і все.
Наразі не затримую вас, це по-перше. Але, на жаль, вашу відмову ми не можемо прийняти, тим паче ви досить так якось
Панове,
Якщо я з вами кудись
спілкуєтесь.
покажіть нам.
поїду, ви зараз протокол, ви пишете протокол,
Оформим, хорошо.
Да, да, про,
затримання,
Оформим, не вопрос.
напишемо протокол.
на якій підставі, в двох екземплярах.
Оформим. Оформим.
І я в суд на вас подам. Ви не ви потім просто, ну, ви, ви не виконуєте
Да, да. Ви, дивіться, якщо з нашими,
Так і буде,
свої
з нашими
ну так і буде, значить.
функції.
даними...
Ви просто люд, я
Подасте в суд.
Да.
вибачаюсь, як вас людолови називають в Тіктокі, і воно, воно ж так і є.
Олександр Сергійович, да. Я бачу, що ви дивитесь TikTok, до речі. Я бачу, що ви дивитесь TikTok, і я бачу, що ви дуже юридично підкована людина, тому що ми з вами прям спілкуєтесь, ви знаєте, на одному рівні.
Ну да, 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 да. А, а от, а от на Печерськ поїхати.
Тому дивіться, дивіться, я вам скажу, ви ж як юридично підкована людина, ви ж знаєте, що будь-які наші з колегами дії ви можете оскаржити в суді.
Угу.
Тому е, і ще й непогано там якусь компенсацію можливо отримати, якщо у вас буде бажання.
Ой. Ох, ви смішні.
Тому давайте не будемо красти ваш час, наш час, у вас там зустріч.
Як кажуть ухилянти, то ховаються, сидять по домівках.
Ага.
І ви... Я буду, думаєте, це спокійно так стояв би і, і оце б дивився і сміявся, ну що ви не виконуєте.
Панове, пред'явіть тоді свої документи щодо стану Свого.
Підете на фронт? На фронт підете?
Передивіть документи, підемо разом з
Підемо разом з вами.
Да.
вами. Вместе підемо.
І ви, і ви теж підете на фронт.
Ну а що нам останеться робити?
Цей вже був на фронті.
А, а ви скажіть, бригада йде на нулі були, щоб вся Україна вам пам'ятник поставлю за свої.
А вам воно треба, воно треба.
Отут, от біля школи, пам'ятник, Герой України.
Вам воно треба вам.
Не,
Вам воно треба.
Молодець, поважаю,
слух, слухайте, слухайте, слухайте.
А вам воно
Ви не
шаную.
Заспокойтесь, заспокойтесь.
знаєте цю людину, ви не знаєте цю людину.
Спіцин Олександр Сергійович. Так я ж, ні, я ні, не перекручуйте.
Не іздівайтесь над ним. Не говоріть, повірте.
Якщо це дійсно ось людина до неї шана, ну ще є люди, які дійсно були, а є, які просто бивші менти, СБУшники, що бронь, вони в Т Ц К і людей ловлять.
Повірте, не говоріть. Не іздівайтесь з ним, не іздівайтесь. Нельзя, не надо.
Ви що, не знаєте, що
Що ми з вами е,
Та
такого є?
вирішуємо?
нема нікого в Т Ц
В
Ой.
К, щоб е, всі, всі
чудовий проїхати в чудовий. Ви, можливо, мене неправильно.
Що ви робите? Ще раз.
Ви, можливо, мене неправильно зрозуміли. Чи, можливо, щось не дочули. Відповідно до законодавства нашого, всі особи призовного віку в цьому році повинні...
Я це зрозумів. Все, згоден, все, все, ви, ви, ви вивчили, ода да я, я не сумніваюсь, що ви закон
Ви не проходили, розумієте?
Не, не перебивайте.
прочитали. Ну,
Розумієте, ви в цьому році не приходили в військово-лікарську комісію. Я вам можу отак от на камеру даже сказати.
інваліди, інваліди, інваліди не, не, не проходять, не проходять.
Ви будете потім це... Які інваліди? Ви придатний, ви придатний до служби.
Ви пас...
У вас написано, ви читали, що у вас написано в резерві? Відкрийте і уважно прочитайте ще раз, що у вас написано. Відкрийте резерв.
Відкривайте резерв.
Я нікуди не піду, нічого, нічого не буду відкривати.
Так а що ви хочете?
Чого?
У мене все нормально, у мене все обновлено.
Так ненормально, якщо б було все нормально.
Я не в розшуку. Захочу, якщо мені знов не ви- відмовлять в цьому Оболонському Т Ц К.
І що? Так ми вам не відмовляємо.
Ні, там я
Так ми ж вам не відмовляємо.
Ми ж ми вам не відмовляємо.
сам піду. Ви що, мене хочете зараз на В Л К вести чи що? Так ви ошибаєтесь дуже.
Ми... В смислі ошибаємося?
Що ви мене зараз на В Л К повезете чи що?
Чого?
А що ви хочете ще від мене?
Я вам пропоную з нами проїхати, узгодити вашу...
Боже мой, я, я відмовляю. У мене це, це у свої, свої узгоджуйте.
Ви, на жаль, не можемо вашу відмову прийняти.
Свої, свої.
У нас все узгоджено. У нас чого?
Я нікуди не їду. Ну що я не хочу нікуди, я вам відмовляю.
А тут же справа не в тому, що хочете ви або не хочете.
У мене, у мене нема. Так, пишемо протокол.
Який
Идемте,
Ідемте, складаємо протокол.
протокол? Пойдемте протокол.
идемте, идемте, идемте.
Пойдемте, вон машина наша. Пойдемте.
Складайте протокол, документи, що, на якій підставі.
Так.
Ну я, хлопці, вам мало не покажеться.
Чого?
От вам мало не покажеться. Та потому що, ну, я зараз побачу, що ви напишете, і я відмовляю.
Мало чого не показує. Що написано?
Кайданки одівайте, арешт. От тільки так, я, я добровільно.
А ви що, прямо супротив чините, що на вас кайданки?
Да.
Ви ж законослухняний громадянин.
Не-не-не, не-не-не.
Ви ж законослухняний громадянин.
Не-не-не, не-не-не.
Навіщо до вас кайданки одягати?
Ага.
Навіщо на вас
Ви,
Ну,
одягати кайданки?
ви правослухняний.
пишите, я стою.
Ми підходимо, пишемо.
Пишіть протокол, затримання. Да я нікуди не буду бігти, що ви боїтеся?
Стайте.
Ви мене доженете, посмотри, спортсмен, спортсмен, і он на ноль би. Я думаю, я від нього біжать буду. Ага, угадав, да, хлопці? Оце ви горько ошиблись.
Оце ви, оце ви сценарики знімаєте, оце ви сценарики знімаєте, ходите, а самі пору.
Писать, писать, протокол писать. Пишем протокол и едем в наручниках с вами. Вас на фронт. Всех вот таких вот.